До Харкова не повезуть. Убитого у Підмосков'ї ватажка тітушок, засновника сепаратистської організації «Оплот» Євгена Жиліна, найімовірніше поховають завтра в російському Білгороді. Про це повідомляють українські правоохоронці. Ну а наші журналісти провели власне розслідування, що залишилось в Україні на згадку про сепаратиста і як його вбивство вплинуло на агресивних прибічників русского міра.
Залягти на дно – саме це вирішили зробити прибічники сепаратистської організації «Оплот» після вбивства їхнього лідера. Так вважають харківські активісти. Вони впевнені, смерть Жиліна вигідна тим, хто був проти харківського Євромайдану.
Сейчас они за- заняли выжидательную позицию. То есть э, к каким последствиям приведет смерть Жилина, э, как бы для них еще непонятно. Может быть, они, э, честно говоря, и вздохнули с облегчением, потому что никаких указаний теперь выполнять не нужно.
Шукаємо родичів та близьких провідника «Руської весни». Частина з них, зокрема батьки, переїхали до Росії. Сусіди Жиліна по квартирі навіть не відчиняють дверей. За цією адресою ніхто не з'являвся вже не один рік, каже консьєржка.
Они как уехали, так все.
А когда уехали?
Ну, давно уже, давно.
У будівлі, де раніше містилася сепаратистська організація «Оплот», всі двері зачинені. Проте про існування офісу знають на Полтавщині, де свого часу був зареєстрований Жилін. За адресою на вулиці Маршала Бірюзова в Полтаві розташовані зо три десятки різних фірм. Охоронець однієї стверджує, що принаймні торік «Оплот» на території таки був. Перевіряємо.
Е, Організація «Оплот». Е, з- Це телеканал один плюс один. Ми хочемо запитати, знайти друзів Жиліна або знайомих.
Двері нам так і не відчиняють, тому їдемо шукати офіс компанії Жиліна із назвою «Харків спецнадра». Він чому зареєстрований у глухому селі. Тут одна єдина вулиця з одноіменною назвою Кіптівська. Живе тут лише п'ять родин. Знайти будинок під номером один, де має бути фірма Жиліна, непросто. У селі взагалі немає нумерації. Про ідеолога «Руської весни» та засновника компанії «Харків спецнадра» тут навіть не чули.
Ми шукаємо е, родичів Жиліна.
Жиліна?
Да.
А що таке Жилін?
А тут із прізвищем Жилін хто-небудь мешкає у вас?
Не знаю. Ні, ні, немає.
В хащах обабіч села таки знаходимо руїни дерев'яної хати Мазанки. Саме тут мав бути офісний будинок. Про те, що тут останні десять років хтось мешкав, нічого не свідчить. Проте в сусідньому селі Солонці про Жиліна знають.
Знятий в тринадцятому році, у грудні місяці.
У Харкові тим часом кримінальне провадження проти колишнього убозівця готують до закриття через убивство фігуранта. Але офіційного підтвердження про його смерті досі не мають.
Самі кримінальні провадження, наприклад, щодо е, фіктивного підприємництва, е, де Жилін був організатором. Є виконавці, є директора цих фірм та інші учасники злочинного процесу. Уся кримінальна справа, звісно, не буде закрита і буде розслідуватися далі.
У поліції спростовують інформацію про те, що тіло Жиліна буде доправлено з Росії до України. Наймовірніше, його поховають у Білгородській області.
За наявною інформацією на теперішній час, похорони Жиліна повинні відбутися, якщо я не помиляюсь, завтра в місті Білгород, там же, де похований його батько.
Про те, що прибічники руського міру та фанати Жиліна в Харкові існують, хоча й ховаються, свідчить і ось це. Уночі невідомі розвісили листівки з епітафією лідеру оплоту. Костянтин Павлов, Світлана Фечун, Оксана Солодовник, Харків, Полтавщина, Т С Н, один плюс один.